Вітаю з України, з міста Дніпро. Сьогодні у нас 1 серпня. І сьогодні я хочу зафільмувати свою маракую. Зайшла в садочок, а тут неймовірний запах. І почали падати перші плоди. Вона, коли дозріває, то вона починає опадати. Плоди дуже здорові, дуже гарні. І вона крона густа у цієї ліани. Я її постійно контролюю, підрізаю. Вона росте в углу садочка. В принципі, вона нікому не мішає, якщо її коригувати її пагони, які дуже сильно ростуть. І от десь із густини, навірно, крони вже падають плоди. Вчора перші я замітила, зайшла, такий запах був у садочку. І отакий от плод. Це плод, в принципі, він уже повністю зрілий, але я завжди ще ставлю їх, ложу в місці з яблуками. Вони ще лежать, дозрівають, а потім вони стають такі трошки, як зморщені, кожа у них. І тоді вони дуже смачні, солодкі, гарно наливаються. Ці от плоди ще висять. Вони, по-моєму, тут два упало з цієї гілочки. Також ще є вони і ось на задньому плані крони. Є тут ще плоди. І вони вже такі стають більш біліші, а потім сонце до них під крону не дуже попадає, і вони починають опадати. Трішки розповім про цю маракую. Це маракуя Федерік. Вона дуже росла рослина. Інкарната можна було придбати тоді, коли я купувала Фредерік, то можна було придбати і інкарнату. Но я не стала цього робити, тому що я знала, що рослини вони мощні, вони дуже сильно рослі. І я думаю, що одної рослини достатньо, щоб покуштувати Та навіть можна якісь напої з нею робити, якщо не дуже сподобається. Плоди кисло-солодкі, кислота в міру. От у мене дівчата мої, та й син менший дуже, йому подобається і запах, пахне вона дуже гарно. Я думаю, що хто куштував з маракуєю напої, то ви знаєте, який вкус маракуї. Тому я думаю, що одної рослини, якщо в кого є зимові садочки, в кого є оранжереї, то одну рослину можна посадити, за нею зробити певний догляд. Її зрозуміло, що потрібно постійно. Ну, в принципі, так забота, як і з виноградом. Там також треба слідкувати, щоб не сильно він розростався, щоб молоді прирости, ну, вчасно їх видаляти. Тут я ще не розібралася з нею, чи потрібно молоді прирости удаляти, але я все одно їх обрізаю, контролюю, щоб вони не йшли на мою тут помело рядом, от росте плодик. І поряд також є інжир, який дуже-дуже поруч і поряд із маракуєю, і вони, я дивлюсь, що гілячки не мішають друг другу. Вона тільки старається сюди розпускати свої пагони, я зразу їх, ну, укорочую, і вони на інжир вони не лізуть. Інжир також вже дозріває, це вже основний урожай. Ми вже з'їли бреби, а це фіги. Їх дуже багато, деякі після дозрівання бреб фіги він скинув цей кущ, але їх зовсім мало опало, штуки 4, там 5 опало. Ну, а маракуя вже починає кидати плодами. Це значить, що вони вже дозрівші. Я дивлюся, що вони жовтого кольору, ті, що обвалилися, і <clears throat> вони починають от уже кольору вони як баклажани. От один плід уже починає також набирати фіолетового кольору. Це значить, що вони вже дозрівають повністю. І в кроні все-таки сонця, мабуть, мало, і вони не змогли набрати <clears throat> того кольору, який повинен бути у маракуї. Ще раз хочу сказати, що плоди дуже здорові. От вони майже на На всю руку. Самі по собі вони легенькі, тому що така маса всередині є, <clears throat> якою ложечкою потрібно їсти. Ну, коли вона дозріє, то я вам розріжу, покажу, хто не знає, яка насправді маракуя є. Оце таке коротеньке відео сьогодні про маракую, <clears throat> про мої плоди, які вже дозріли. Всім бажаю хорошого дня, мирного неба і якнайкращого настрою. До побачення!